Всім, хто займається підприємницькою діяльністю, потрібні схожі таблички. От зараз я навів приклад для фермерів, типу, скільки їм потрібно продати і виростити продукції для того, щоб був тільки ноль. От просто ноль. Дивіться, ось у нас є, наприклад, я покажу, що ми потратили на посівну 15 мільйонів. Тут можна дуже багато різних даних вводити, можна собівартість, змінні витрати, постійні витрати. Ну, коротше, будь-які цифри, які ви хочете, сюди можна внести, і вона буде рахувати, там прорахунок робити такий, щоб ви бачили, коли у вас буде ноль, скільки тонн вам треба продати, щоб ви вийшли в плюс, і скільки тонн там, щоб заробити 5 мільйонів, скільки вам треба продати. От ми тут робимо, що типу ми потратили 15 мільйонів на посівну. Зараз. Опа, яскравість. І дивіться, тепер ми дивимося на ось цю чистий прибуток в залежності від ціни та кількості проданого соняшника. Тобто ми там зробили, що у нас є ціна 25 тисяч. І ми розуміємо, щоб продати по 25 тисяч соняшник, нам треба 600 тонн з 15 мільйонів вкладеного, і тоді в нас буде тільки 0. Тільки 0 ми тоді відіб'ємо. І якщо ми будемо продавати там 600 тонн по там 25-140, ми будемо 84 тисячі. А давайте навіть по 25, 25, 10, давайте крок зробимо більше. Ріст ціни, наприклад, 200 гривень буде. Опа. А, відразу ціна, цифри міняються. Дивіться, тоді нам треба буде, якщо ми продаємо по 25 200, у нас ціна, ми вже заробимо 120 тисяч. Якщо по 20 400, 240 і так далі. Тобто, якщо ми посіємо там 15 мільйонів, вкладемо в посівну, а зберемо менше, ніж 600 тонн, це все буде, це все мінус наш. Наприклад, якщо ми зібрали тільки 300 тонн, ми мінус 7,5 мільйонів. Подивіться. Це при умові, якщо ми продаємо по 25 тисяч. Якщо там, наприклад, по 27 тисяч, 300 тонн зібрали, 6900. І так можна прораховувати будь-який бізнес, будь-який напрямок, можна дивитися і слідкувати там, скільки, ну, ставити план. Це саме головне планування. Тобто ми його використовуємо, ми його зараз не використовуємо, буду чесним, ми його тільки зараз внідряємо для того, щоб планувати і відслідковувати, де ти зараз знаходишся. Тобто, наприклад, ти запланував там купити там 1000 тонн. Ти знаєш, що там оренда офісу, зарплати, там то, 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 коштують там 100 тисяч. Скільки тонн тобі треба купити для того, щоб бути в нулі, і з якою маржинальністю. І давай дивишся. І потім там всередині місяця знов сідаєш і аналізуєш. Так, ви купили скільки тонн, купили тільки 500, з якою маржинальністю, з такою. Так, скільки нам ще там до нуля, чи ми вже закрили ноль, ми вже там далі йдемо в плюс, чи ми в мінусі. І ставимо плани, змінюємо їх. От таку штуку ми зараз робимо і внідряємо її. Я думаю, вона буде дуже корисна, і вона, мені здається, корисна в будь-якому бізнесі, тому що ти тут бачиш цифри, розумієш, що тобі потрібно зробити для того, щоб піти до іншої цифри, і де ти зараз. Оце дуже круто.